Тривожна ніч. Знову ми прокидаємось у столиці від вибухів, адже і у Києві, і в низці областей вночі була оголошена повітряна тривога. Як бачимо, чергова повітряна атака для столиці. Вона вже третя з 4 днів травня. І сама тривога тривала понад 3,5 години. Росіяни на Київ запустили шахеди та ракети, ймовірно, балістичного типу. За попередньою інформацією, в повітряному просторі Києва силами нашої ППО усі ворожі ракети та БПЛА були знищені. Дані поки що уточнюються. І також жертв серед цивільного населення та руйнувань житлових об'єктів чи інфраструктури немає. В результаті нічної повітряної атаки на столицю в Шевченківському районі в житловій забудові виявлено уламки БПЛА. Інформація про пожежу поки що не підтвердилась. Без постраждалих серед населення і без суттєвих пошкоджень прилеглої території. Також цієї ночі у Запоріжжі пролунала серія вибухів, але будемо чекати поки що офіційної інформації від командування повітряних сил Збройних сил України.